Всім привіт! З вами Будні з металошукачем. Сьогодні ми зайшли ось такий лісок. Будемо перевіряти його. Він йде ярком. І подивимося, які він нам дасть сюрпризи. Залишайтесь, буде цікаво. Ну що ж, друзі, бувають ось і такі знахідки. Іду по полю. Все поле ось. Що можу одне сказати, можна трактора зібрати, поки хожу. Ну що ж, друзі, перша знахідка в лісі — ось такий камінь. Не знаю, що навіть це таке. ВДІ показує 17, 18, 16, ну, від 16 до 18. Можливо, хтось розуміється в цьому. Вже дома його відмию. Подивлюсь. Можливо, кусок метеорита якогось. Де цей фокус? О, хто зна. Ну що, друзі, перша знахідка в цьому лісі. Ось така монетка. Доволі маленька. Зараз буду дивитися, який рік. Це СССР. Одна копійка 1976 року. Ну нічого. І то вже приємно. Так що йдемо далі. Ну що, друзі, одна ямка, там знайшов одну копійку був. І ось вирив ще. Я вже побачив, але ще близько не дивився. Це теж копійка. Господи, яка вона. Зараз хвилиночку. Зніму перчатку. Вам спробую щось Показати, але корозія її вже так добила. Так, СССР. Якого року? 1900, ніби 61. 15 копійок. По-моєму, да. Зараз. Чи 61, чи 51. Вже дома буду дивитись. Дуже приємно. Ось так. Як кажуть, не відходячи від каси. Продовжуємо далі. Друзі, хто знає, від якого це механізму? Ось. Ну що ж, як же без гільз у такому лісі? Дивіться. Експерти, хто знає, від чого вона, пишіть свої коментарі. Можливо, краще. О. 9003 або 3006. <laughs> Скоріш за все. Ой, таке доволі непоганий стан. Для гільзи.